Дуже хитреньке питання: розкажіть про свої слабкі сторони. Точно не бажано розповідати, що ви завжди спізнюєтесь, що це для вас справді велика проблема, та й взагалі на похорон свій, мабуть, спізнюсь. Ну, <laughs> в мене були такі випадки, і це насправді може бути десь смішно, але ні. <laughs> Це не смішно. І щиро викладати всю підноготну з деталями я б не радила. Або те, що ви жахливий перфекціоніст і спати не можете без того, що завдання не зробите. Я б продумала таке питання, тому що воно часто зустрічається, і ви можете знайти більш нейтральну відповідь до того, як тут і не збрехати, і не прикрасити, і вийти якби сухим з води, бо питання вже передбачає, що вам треба відкрити якісь, ну, не дуже гарні сторони там своєї особистості. Тому, можливо, варіант відповіді. Я помітила, що часто не дуже позитивно сприймаю критику на свою адресу. Проте я багато працювала над цим, тож зараз будь-яке зауваження я намагаюсь перетворювати на матеріал, що допоможе мені попрацювати над собою. Або раніше я дуже часто запізнювалася, проте я подолала цей недолік, вдосконаливши навички тайм-менеджменту. Варто і можна тут проговорити, що щось у вас було, ви з ним попрацювали, і зараз воно вже покращилось. Є якийсь прогрес, а не просто, що це тотальна проблема, ви не знаєте, що з цим робити, і це справді може бути проблемою на цій позиції.